Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на каналі Світ Цитрус. Екватор осені вже пройдений, жовтень підходить к кінцю, і я вирішив нарешті показати вже огляд теплиці, цитрусової теплиці, тому що досить давно не було відео по рослинкам. На жаль, через цю війну я і сам дуже рідко буваю в теплиці, мабуть, раз п'ятий за 2 місяці. Але хочу показати наразі, що і як в теплиці зараз росте, достигає, як все себе почувається. Почнемо з мандарину Хашимото. Наразі у нас другий місяць осені підходить до кінця, а Хашимото вже набрав окрас. Зазвичай я всі мандарини уншилу смакую, приблизно в грудні місяці, мабуть, так. В цьому році майже всі плоди достигли набагато швидше. В чому причина, точно сказати не можу. Можливо, якось посприяли якісь добрива, які я використовував, можливо, просто такий рік, такі температури. Але, тим не менш, Хашимото і більшість інших уншил вже набирають окрас. Що хочу сказати, що ця рослина стояла і стоїть, і стояла в місці, де, на жаль, у лютому, у березні було промерзання, і частина крони, тобто тут йшла величезна гілка, вона повністю відсушилась. Через мороз ця стіна повністю промерзла, і ця рослина постраждала, тобто тріснула кора, коли почався приріст вже, і гілку прийшлось видалити. Але тим не менш рослина досить добре заплодоносила. Частину плодів ми вже знімаємо, а чому б ні, скажімо так. А інші я чекаю повного дозрівання для того, щоб провести вже повноцінну дегустацію в цьому році. Наступний у нас іде апельсин Моро. В цьому році у нього плоди досить крупні, досить, досить важкі. Їх на рослині 5 штук. Рослина велика, непогано відросла. Я її трошки підрізав по можливості. Але в цілому апельсин дуже непоганий. Також дуже швидко достигли плоди. Скоро, я думаю, почнеться серія вже дегустацій цього року. Світі в цьому році також дуже постраждав. До речі, наразі от якраз Моро стоїть між Хашимото та Світі. Що Світі відсушив десь 1/3 своєї крони і потім заново відростав півліта, що Хашимото. У Моро все в порядку. У Моро все добре. Він як ріс, так і росте. Навіть листя не поскидав весною.
Наступний, хто у нас іде, гранат. Гранат готується до зимовки, скидає листя. Танжело Мінеола в цьому році з плодами. Штук 10, мабуть, плодів. Ще не починають достигати, але вони є і те добре, тому що кожного року Мінеола наразі скидала плоди, починаючи новий приріст. В цьому році і прирости були, і плоди досить непогано росли. Тут також у нас Тангор А65 намагається щось ростити. Танжело Томпсон. Три плоди. Ледь-ледь починає жовтіти. Тут у мене варігатний Дункан. Дункан варігатний, у нього є отакий один плодик. Майже варігатність на ньому не видна, хоча полоски трохи є. Маленький плід, рослина дуже була в малому горщику, я її лише місяць тому пересадив. І зараз бачу, що бруньки почали набухати, можливо, ще піде приріст, якщо буде більш-менш тепло, подивимось. Ще поки не знаю. Посередині у нас, як завжди, мій улюбленець апельсин Фрагола, купа плодів, один репнув. Ну, як без цього, це кожного року якийсь плід дорепає. Але тим не менш, плоди, до речі, дуже важкі, дуже багато їх, як завжди. Фрагола взагалі, я ж кажу, один із найулюбленіших. Тобто, дивіться, в цьому році взагалі досить крупні плоди. Я дуже задоволений, також вже починає набирати окрас. Одразу за фраголою йде Танжело Углі. В цьому році це рекордсмен у мене з плодоношення. Тобто це взагалі унікальна рослина, тому що вона має дуже-дуже маленькі квіточки, а потім з них виростають дуже-дуже великі мандарини. Дуже цікаво, які вони будуть на смак. Їх дуже багато, мабуть, штук 30 на всій рослині. Це є з однієї сторони. Тут всередині крони багато. Також поряд з нею грейпфрут Марш. В цьому році три плоди. Перший, другий і третій. Вже також починає жовтіти, але ще для дозрівання. Я думаю, якраз до Нового року він і достигне. З урахуванням того, як достигають усі інші сорти, то саме до Нового року, я думаю, грейпфрут це і достигне. Апельсин Вашингтон Навел. Він у мене переприщеплений. В відео про дерева сади я розповідав про нього. В цьому році, скільки тут, 8 чи 9 плодів на рослині. Вже починає жовтіти. До речі, от для порівняння у вас Вашингтон Навел і поряд з ним Скагс Бонанза. Дуже він рясно процвів, дуже багато нав'язав. Я не мав змоги відрегулювати, прибрати зайве. Тому лишилося все. Найбільший плід зверху крони, трошки поменше знизу.
Плодів, мабуть, 20 точно є. Не буду брехати, 20 є точно. Варігатна мінеова розрослася. Рука Буди з купою-купою плодів, постійно вона цвіте, в'яже. Я, чесно кажучи, не знаю, що робити з тією будою, куди її буду в цьому році використовувати, але тим не менш в'яже і в'яже. Це у нас лимон Мейера, на ньому купа декапонів. Декапони також починають стигнути, я також думаю, наберуть якраз до Нового року. Будемо дивитися, будемо смакувати. Варігатний апельсин. Дуже багато плодів в цьому році. Не дуже гарно ріс, але дуже гарно нав'язав плоди. Тому нехай. Це перше його таке глобальне плодоношення. До цього був максимум один апельсин, той майже завжди він його скидав. В цьому році плодів дуже багато, тому будемо дегустувати. Буде обов'язково відео про кожен із нових сортів, які плодоносять в цьому році в перший раз. Це мандарин карлик, як завжди, з плодами. За ним Міягава 2.0, також з плодами, як завжди. Хто у нас тут ще з новачків? В цьому році Спіноза дуже багато плодів нав'язав. Уже, до речі, також знімали перші плоди. Якось так. Тут знаходяться інші рослинки, які в цьому році гуляють у нас. Це і цитрумело, і пара клементинів. Ну, нехай, до наступного року, нехай відпочивають. Тут у нас поряд стоять мандарин Fairchild і клементин Корсика. Fairchild звичайний, можливо, в наступному році він уже поїде з моєї колекції, тому що є його оновлена версія більш цікава. Корсика, як завжди, з купою плодів, нехай і невеликих, але з купою. В цьому році трошки він недоотримав від мене догляду, тому плоди невеликі, але їх дуже багато. У Fairchild в цьому році штук 10 плодів, але дуже великі. Тут у мене стоїть маракуя Фредерік. Плоди вже знімали. Якраз відвалився один плід перед тим, як я вирішив знімати відео, заходжу, вона на землі. М'якенький, ну я думаю, з м'якоттю. Попередній плід був з м'якоттю, я навіть не встиг сфоткати його, швидко його так засмакували. Дуже прикольна рослинка. Треба, правда, гратися з запиленням, але тим не менш результат того вартий. В принципі, якщо комусь потрібно, черенки є майже завжди. Вона дуже швидко росте, тому можна завести на вікно, на лоджію, будь-де.
Далі. У нас пурша, як завжди, з купою плодів. Майже не росте, зате постійно плодоносить. Ну, нічого, нехай плодоносить. Поряд стоїть у нас лимон Павлівський, плоди на самому маточнику, танжелова виківа, плід виросте, вона щеплена на цій же рослині. Зверху лимон Россо була частина, але, на жаль, плоди поскидала. Мелороза там досихає, скажімо так, тому що Павлівський його забиває. І, власне, сама рослина Павлівського дуже-дуже велика. Якось так. Апельсин Фукумото вже повністю набрав окрас. Потримаю ще тиждень-два і буду його знімати, тому що він достиг повністю. Дуже гарний насичений колір. Можливо, сахарів ще трошки підпере і будемо смакувати. Далі. Клементин у мене, клементин Рубіно, дуже багато рубінчиків буде. Так само і черонія зав'язала плоди, бо це деревосад. Черонія також, думаю, скоро буде прибрана взагалі з цього дерева. Залишу лише клементин, тому що якось черонія мене прямо особливо не радує по плодам. Подивимось. Дам ще шанс в цьому році. Якщо будуть смачні, то заберу свої слова назад. Якщо ж ні, то буде обрізка капітальна і залишиться лише частина та, що нащеплена клементина Рубіно. То у мене кумкват Маргарита з купою плодів. В цьому році трошки пізніше вони нав'язалися, але якраз, думаю, вони по термінам, це десь березень, до березня всі достигнуть. І буде, як в цьому році, ми кумквати пів весни їли. Грейпфрут Red Blush вже пожовтів. Я думаю, що ще пару тижнів і він або сам відпаде, або я його сам познімаю. Два чи три плоди на рослині. Два великих плоди. А, ні, три. Он третій. Три великих плоди. Досить непогані. Це перше плодоношення. Рослинка досить велика, але її треба пересадити, тому що горщик вже малуватий. Треба буде пересадити. Лайм Біар Таїті. Дуже багато плодів, мабуть, штук 50. Він нав'язав дуже активно в цьому році. Думаю, нехай росте, нав'язав, нехай росте. То у нас тут деревосад Дженоа Аркобалено. Звичайно, є плоди зовсім різної форми. Чекаємо на полоски, чекаємо на пігментацію. Починає, ледь-ледь починає жовтіти.
Подивимось. Також дуже сильнорослий сорт. Забиває повністю те, на чому щеплений у вигляді дерева саду. Тангор Артанік. Кожного року він мене радує двома-трьома плодами. Все інше скидає. Всередині крони, як завжди, багато сухеньких гілочок, які треба буде вирізати. Але зверху дуже шикарний, сильний приріст. Тому, можливо, в наступному році він нав'яже набагато більше плодів. Будемо сподіватися, бо це один із моїх улюбленців. У мене в колекції дві рослини саме цього сорту окремо. Тому якось так. Будемо спостерігати, будемо вирощувати. Планеліна стигнуть плоди. Калінін 5 також стигнуть плоди, набирають якраз. Стар Рубі дуже сильно промерз цієї зими, весни. І досі не може нормально відійти. Весною буду йому робити повну заміну, буду обрізати крону і буду його реанімувати, але вже весною. Зараз це не дуже доречно буде. Також, що хочу додати, от ще у нас Тахая Голд з плодами. 3 чи 4 штуки на рослині. Будемо, сподіваюся, в цьому році куштувати цей сорт цікавий. Мандарин Тамона Уншиу також вже починає набирати окрас. Дуже великі в цьому році мандарини. Взагалі у Уншиу кожного року різні сорти, різні мандарини видають. Один рік круглі, один рік з таким сосочком. Кожного року по-різному. Один рік великі плоди і така сама кількість, інший рік маленькі плоди. Не вгадаєш просто. Далі у нас лимон Загороб'янка повністю набрав колір. Думаю, скоро буде дегустація. Нарешті достигли плоди. На ньому щеплена у мене Флорентіна. Флорентіна також з плодами. Щодо Загороб'янки, то там також купа ще лимонів нав'язав він в цьому році. Тому дуже я ним задоволений. Поряд з ним у мене лимон Лісбон. Рослина, яка у мене росла 6 років, не плодоносила, а тільки іноді процвітала і скидала. В цьому році зав'язала, ну я не знаю, я не рахував, але я думаю, що на вигляд штук 40 точно плодів також є. Невеликі, нехай невеликі, це перше плодоношення, але ну, я думаю, що вони ще збільшаться у розмірі. Але в цілому дуже гарний результат. Лимон Віла Франка також з одним плодом. Мандарин Хані також з плодами.
Тут у мене апельсин Сангвінеллі, 4 плоди, ще не починає окрашуватись, але я думаю, що дуже-дуже скоро також почне помаранчевіти, червоніти всередині, і ми його також знімемо. Тут у мене рослинки, які в цьому році без плодів, але дуже багато щеплень ті, що я робив навесні, тобто кантонський дуже гарно обріз, трошки чогось захворозив, але в цілому прирост гарний. Також інші щеплення, які я робив на штамбі, також дуже гарно повідростали. Ота 38 ростить перші два плоди. Думаю, посмакуємо, спробуємо, що воно і як воно. Дуже класний сорт в цілому, але я його стільки разів вже переприщеплював на нову підщепу, щоб максимально пришвидшити ріст, але ніяких результатів це не дає. Це дуже повільно зростаючий сорт. Але він того вартий. Треба його вирощувати, треба його чекати і отримувати гарний результат, гарні плоди на смак. Поряд Gold Nugget, також перший сигнальний плід. Хто у нас тут ще з плодами? Апельсин Валенсія, один з трьох сортів, які у мене є. Це, до речі, от другий артанік. Так само він всередині крони, хоча і на сонці, всередині крони він сушить гілочки і скидає їх. Треба буде обрізати. Хто в мене далі? Лунаріо на зиму зав'язує плоди, цвіте, купа бутонів у нього вилазить. Не знаю, навіщо він це робить, але якось так. Фінгерлайм. Вже достигли плоди. Одне зі щеплень прижилося, але через те, що дуже холодно, досі не пішов приріст. Чекаю приросту вже навесні. Я думаю, приріст буде досить активний, тому що щеплення дуже гарно там зрослося. І в цілому фінгер постійно намагається рости. Я постійно виломую йому бруньки нижче цього щеплення. Це центральний ствол, тому я думаю, тут піде дуже гарний приріст навесні. Ще рубіна з іншої сторони покажу. Помело Каопан здоровезна виросла, як завжди, один плід, майже на тому самому місці, що і в тому році, трошки нижче. Його треба було пересадити, але час був вже опущений, і я з плодами вирішив його вже не чіпати в цьому році. Тому, думаю, нехай буде як є.
Red Smith Orange через, знову ж таки, не досить вчасний полив, внесення добрив і, знову ж таки, дуже малий горшок. Його потрібно було пересадити вже дуже давно. Я якось так само відтягував, думав, разом з каопаном їх пересаджу, і так і не пересадив. Тому обидві ці рослини перші в черзі на пересадку навесні. Зате поряд з ними дуже, вже й забув, чесно, Саустіана. А ні, Сукрена. Сукрена нав'язала дуже багато плодів і досить непогані розміром. Це перше також плодоношення саме цього сорту. Кожного року він так само відрощував декілька плодів, потім їх скидав при друзі. Він скидав при другому скиданні плодів, коли от йде перша черга скидання, друга черга, от на другому скиданні плодів він зазвичай їх скидував. В цьому році ні, лишилися на місці. Тому далі тут мандарин Денсі в цьому році дуже маленький. Знову ж таки, треба пересаджувати. Малий горщик постійно пересихає, тому плоди невеликі. Десь там у мене сховався агудзера. Перше плодоношення всередині крони висить одна мандаринка. Подивимося, що воно буде. То далі у нас тут? Тут у нас мандарин Ксішань. Ксішань нав'язав дуже багато мандаринів. Вони окрашуються дуже повільно, можливо, тому що їх дуже багато, рослина невелика, але тим не менш 10 мандаринів на двохрічному щепленні. Дуже гарний результат, я спостерігаю за ним. Прирости були, тому рослина почуває себе досить непогано. Також у мене ще тут якийсь з уншилу. А, також другий плід агудзера. Спостерігаємо, будемо дивитися, що воно буде. Клементин Нур в цьому році перше плодоношення. Рослина від ваги поламала навіть опору. Я лише зараз це побачив. Треба буде перепідв'язати. Також штук 5 невеличких клементинів. Але перше плодоношення, нехай буде так. Посмакуємо, подивимось, що воно таке. Обовата лише зараз цвіте, щось намагається зав'язувати. Хоча ні, є місцями плоди з літнього, мабуть, цвітіння. Також будемо дивитися.
Це клементин Нова, мандарин Нова, Танжело Нова, хто як називає, дуже багато назв, один сорт. Я дуже чекав плодоношення цього сорту, мені він дуже подобається. В принципі, ці мандарини я найчастіше купую в маркетах. В цьому році на ньому досить багато плодів, тому будемо знімати і радіти домашнім вже мандарином Нова. Грейпфрут Ріо Ред на відео не показує, але колір шкірки вже не зелений, а такий, знаєте, як ото шоколадного апельсина. Не знаю, чому камера не передає. Отак, можливо, трошки буде видніше. Він одразу починає, наче не жовтіти, а коричневіти. Ну, чекаємо. Другий рік він намагається плодоносити, я йому не давав, він на зло мені не росте. Зараз заплодоносив, і прирости були гарні. Тобто, можливо, йому саме те і потрібно було. Ну, в будь-якому разі спостерігаємо, грейпфрут виріс розміром, як всі інші середні грейпфрути, тому будемо дивитися, будемо смакувати. Перше плодоношення. Окіцуваси також вже окрасився, став помаранчевий, ще також повисить тижня 2-3 і будемо знімати. Взагалі дуже, дуже незвично мені знімати групу уншиу, коли за вікном ще стоїть зелене листя. Зазвичай я завжди знімаю ці мандарини, а за вікном у нас вже сніг. В цьому році все зовсім не так. Фейхоа дуже непогано відбилося. На жаль, через пересушування воно поскидало плоди. Плоди вже були як грецький горіх, але, на жаль, я просто приїхав і побачив, що вони тут лежать, вже напівсухі. Ну, нічого з цим не зробиш. Сподіваюсь, наступного року він процвіте набагато рясніше ще і зав'яже більше. Я все ж таки його, мабуть, пересаджу або взагалі висаджу у відкритий ґрунт, і він у мене виростить плоди. Чиното варігатний. Ну і в цілому ми повернулися на начало теплиці. Такий от був у нас невеличкий огляд. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба і перемоги нам!